Всім привіт! Сьогодні я приготую пиріжки на дріжджовому тісті з капустою. Тісто виходить смачне, з ним дуже легко працювати. Для приготування потрібно нуль цілих п'ять десятих літр теплої води, дріжджі пресовані п'ятдесят грам, одна чайна ложка солі, дві столові ложки цукру, один кілограм просіяного борошна, три столові ложки олії. В теплій воді розводимо дріжджі. Додаємо цукор, сіль і все ретельно перемішуємо. Перемішали, додаємо просіяне борошно і перемішуємо. Тісто додала олію, продовжую вимішувати. Замісила еластичне ніжне тісто. Ось таке тісто в мене вийшло. Хочу сказати, по рецепту борошна потрібно кілограм. Я дала дев'ятсот грам, щоб тісто було вільне і не забите. Тісто накриваю рушником і ставлю в тепле місце, щоб підійшло на одну годину. Тісто підійшло. Розділила тісто, тісто на рівні шматочки, розкатала скалкою. По центру викладаю капусту. Начинка у мене сьогодні капуста. Все гарно защіплюю, защепила. Начинка може бути будь-яка. Готовий пиріжок потрібно притиснути, щоб він був плоский. В розігріту сковорідку викладаємо пиріжки швом донизу. Олію потрібно налити, щоб покривала пів пиріжка. Смажити пиріжки з двох сторін не на великому вогні, до золотистого кольору. Смачні смажені пиріжки з капустою готові. Всім смачного!